Вітаю, Україна! Вітаю, мої любі підписники і гості мого каналу. Локація за парканом, вулиця номер один. Трояндочка Світ Блонді. Манюнечка така. Ось стільки квіточок. Така гарнесенька. Ось яка красунечка. Трохи вже десь розквітла, трохи ще пуп'яночки. Люблю такі троянки, трояндочки з кремовою серединкою. Таке воно, таке воно гарнесеньке, гарнесеньке. Ось така красунечка. Рясний кущик, ще маленький, але радує мене. Ой, яка красунечка. Світ Блонді. Заквітував <coughs> на силу мене клематис Тайга. Сергій кинув шлангу на нього. Трошки починає, трошки починає подобатися. Я вже думала, що я його зовсім викину і посаджу щось інше. Але він вирішив по-своєму. Такий клематис Тайга. Радує вже мене трошечки. Квіточки маленькі в цьому році. В тому році були мало, але більші. Моя вогняна красуня Дуфтолька. От що вогняна, то вогняна красунечка.
Це чайничок, тому квітів не сильно багато. Ось такий красень. Двохтольки. Міріам. Ох, наша Міріам. Красиві квіти, які вже в ботритісі, вже погано розпускаються. Напевне, таки будемо прощатися з Міріам. І листячко хороше, і кустик хороший, і квітка сама по собі чарівна. Але вона боїться всього. Трипсів, бронзовок, доща, сонця. Вона боїться всього. І вже скільки років вона у мене. І щоб побачити в Міріам гарну квітку, це я не знаю, що потрібно, щоб зійшлося. А ось оцій трояндочки нічого не потрібно, щоб зійшлося. Пітер Франкенфельд. Величезні квіти, не боїться ні дощу, ні сонцю, квітує собі, приносить радість. Ось такі бутончики. Матове листячко. В цьому році сильно обрізала, тому кущик маленький. Але трояндочка, яка приносить лише задоволення. Пітер Франкенфельд. Травіата.
Чайники в цьому році обрізані всі гарно, гарно не те слово, тому що потрібно Наташа вкривати, а Наташа не хоче вкривати. Ну, не хочеш вкривати, тоді маєш те, що маєш. Я вам показувала ззаді <coughs> кухні, ні, ззаді хати здоровенний кущ мелусіни. І говорила, що я посадила і на дворі мелусінку. Оце малеча мелусінка. Як виросте, і буде такий кущик, як ззаді хати. А поки що вона малесенька. Також малесенька трояндочка, принцеса Монако. Гарненька трояндочка. Мені подобається, що воно зверху море квіточок, бутончиків, матове листячко. Така трояндочка, принцеса Монако. Це трояндочка самаритян. Таке в цьому году теж. Мені вже надоїло повторювати. Але йому ніц не бракує. Ніц, скажи мені, не бракує, крім висоти. А те, що я його обрізала, на рясність квітування зовсім не вплинуло. Ось такий красень самаритянин.
Ще тільки-тільки починає розпускатися Мішель Дрюкер. Йому також все рівно, яка там зима була, вкривали його, не вкривали, обрізали, не обрізали. Це, як колись казала десь, що це машина по виготовленню квітів. Оце все, що можна сказати про Мішель Дрюкер. І поки, поки тримає свою серединку. Тримає кофейну таку серединочку. Трояндочка Мішель Дрюкер. Молоденька моя, другий кущик Афродіта. Тільки-тільки починає красунечка. Я ще маленька, я ще виросту і буду всіх радувати. Маленька туфейс, малеча посадка, осінь минулого року. Баранька броль ще не, навіть не починає. Де-не-де. Деніхан також іще не починає. Зате почав і продовжує, почав і продовжує свій бал квітів. Оця трояндочка, зараз я навкруги неї походжу, походжу, походжу Емілінгію і згадаю назву. Отака моя красуня Емілін Гіїв.
Якщо хтось думає, що знімати відео це дуже легко, дівчатка, ви помиляєтеся. У мене вже від тримання стабілізатора з телефоном руки трусяться. А хочеться, хочеться поділитися з вами красою. Ось така трояндочка Еміліна Гійо. Красунечка. Це малеча Шато де Вармекю. Вже також в цьому році почав квітувати. Таке маленьке чудо. Розаром Ютерзен відквітував. Це трояндочка, з якою ми скільки років не можемо знайти спільну мову. Примадонна ще не починає. Ну, це презентую вам букет парфе. Куди його відходить і як його показувати. Як тут ширина десь два метра. Висоту в цьому році ми йому зрізали. А ширина ось така, дівчатка. Ширина. Мускусна троянда, букет парфе. Саліхум хизується. Бо є чим, да, Салі? Та є чим.
Біг Бен тільки починає. І є в мене така, така підозра, що він цьому році квітування не витягне. Але побачимо. Букет фарфе вже змінив колір. Такий красень. І Хевлі Пінк. Хто ж тут з них так пахне? Тільки починає Хевлі Пінк свою красу нам показувати. І ось така трояндочка. Молоденька ще. Завжди я забуваю її назву. Френсіс Блейз. Така красунечка. Малесенька. Вітер, дякую.